Вслід за німцями оголосили склад на перший етап Кубку світу і норвежці. Серед чоловіків у Шушені розігрувалось лише одне місце, яке отримав Вебйорн Сойрум, двічі ставши бронзовим призером. Окрім нього, до складу команди увійшли Йоханнес Тігнес Бьо, Tarjei Boe, Стурла Легрейд, Йоханнес Дале Скєвдал та Ветле Крістіансен. Окрім того, в якості переможця загального заліку на Кубку IBU право виступити в Естерсунді отримав і Ендре Стрьомсхейм. У жінок до вихідних у Шушені білет на Кубку світу мали лише Ingrid Tandrevold та Каролін Кнотен. А після змагань право виступати на першому етапі отримали переможниця мас-старту Juni arnekleiv, срібна призерка Марте Йоханссон, а також Фріда Докен та Маріт Скоган. Для 22-річної Докен та 25-річної Скоган виступ в Естерсунді стане дебютом на Кубку світу.